Дорогі друзі, всім доброго дня. Повідомляю, що завтра, 21 березня 2024 року об 11 годині в приміщенні Солом'янського районного суду міста Києва слідчим суддею Ішуніною буде розглядатися клопотання слідчого про арешт вилученого майна отця Сергія. Це те майно, яке було вилучено в ході обшуку автомобіля. Зокрема, це стосується грошових коштів в розмірі 200 тисяч гривень. Як всім вже відомо, як повідомлялось засоби, ну, медіа, що це кошти, і особисто отець Сергій повідомляв про це під час розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу, що це якраз ті грошові кошти, які збирались ним для купівлі кейсу «Евак», тобто автомобіля для наших військових. Ця акція, вона здійснювалась в рамках співпраці із благодійним фондом захисників України імені Петра Калнишевського. І кошти, якраз які були вилучені в отця Сергія, були направлені на купівлю вказаного автомобіля. Тому завтра в судовому засіданні сторона захисту буде доводити цю інформацію, що ці кошти взагалі ніякого відношення до будь-якої іншої діяльності не мають, але вони направлені лише на придбання автомобіля. Тому я сподіваюся на справедливе судове рішення і все-таки не будуть арештовувати ці кошти, тому що наші захисники потребують цього автотранспорту, на який збирав кошти отець Сергій. Дякую всім за увагу.